Вітаю! В ефірі «ВІККА Підсумки». Мене звати Олеся Омельченко. Далі до вашої уваги інформація про найважливіші і найцікавіші події Черкас та області. Ні дня без тривоги у Черкаській області. Захисники неба в регіоні продовжують ліквідовувати ворожі безпілотники. У ніч на п'ятницю в області знищено шість російських дронів. У більшості випадків без наслідків. Однак в обласному центрі уламками шахеда пошкоджено балкон в одній із квартир багатоповерхівки. Пожежу в квартирі оперативно ліквідували рятувальники. Правоохоронці вилучили уламки Б П Л А та бойову частину. На щастя, з мешканцями все добре. Допомоги медиків вони не потребували. На дорогах Черкащини днями сталася низка Д Т П. Так, біля Медведівки Черкаського району перекинувся Ауді. Водій із травмами госпіталізований до лікарні, а його пасажирка, п'ятдесятивосьмирічна жінка, не вижила. Потерпілих з понівеченого авто деблокували працівники Д С Н С. За фактом Д Т П слідчі відкрили кримінальне провадження. Туманний ранок також означився низкою аварій. Так, на дамбі біля Черкас був обмежений рух внаслідок Д Т П. Водій Рено Сандеро зіткнувся з авто Рено Дастер та Фольксвагеном, що рухалися попереду. На щастя, ніхто не постраждав. А поблизу Звенигородки перекинулася вантажівка ДАФ. Керманич від госпіталізації відмовився. Патрульна поліція закликає їздити в негоду повільніше та тримати дистанцію. Тим паче синоптики прогнозують на перші дні лютого ожеледицю та опади. Перепливти Тису не вдалося чотирьом черкащанам. Брудних і подряпаних їх затримали уночі прикордонники Мукачівського загону. Порушників зафіксували прилади дистанційного моніторингу кордону з Угорщиною. Спіймали їх одразу після подолання загороджувального паркану. Трьом із затриманих була потрібна допомога, оскільки, долаючи огорожу, вони порізали руки. У Тису черкащани збиралися лізти на виконання вказівок переправників, які запевнили, що річка мілка й абсолютно безпечна. За такі обіцянки чоловіки віддали аванс по дві з половиною тисячі доларів С Ш А за кожного. Стосовно затриманих склали адмінпротоколи про незаконний перетин держкордону, справи скеровано до суду. Повний фарш. Укомплектовані всім необхідним сучасні реанімобілі отримала Черкащина від партнерів. Обласному центру екстреної медичної допомоги передали п'ять потужних автівок. Детальніше далі в сюжеті.
П'ять нових реанімобілів поповнили автопарк екстреної медичної допомоги Черкащини. Автівки вже передали бригадам медицини катастроф, які першими прибувають на складні виклики, зокрема після ворожих атак. Медики кажуть, що зручні та якісні реанімобілі – це насамперед про якість надання допомоги.
По-перше, там все дуже чітко розкладено, апаратура нова, апаратура на своєму місці. Ти чітко знаєш, де, що ти візьмеш, що тобі потрібно в даний момент.
Пан Віталій за кермом уже тридцять чотири роки.
Вона дуже, дуже гарна, вона легко управляє.
Відзначає, що керувати новими реанімобілями легко та зручно.
Їздив і на Волгах, і на Рафах, і на УАЗах, і на Фордах, і на Рено, і на Мерседесах, на всіх, які були.
А це як?
Це Форд, це дуже гарно. Адаптивний круїз-контроль, датчик доща, камери по кругу, камери навіть бокові є, парктроніки.
Реанімобілі передали за підтримки Фонду національного добробуту Криму. Представники фонду та Меджлісу кримськотатарського народу наголошують, у цей складний час важливо підтримувати медиків, які рятують життя.
Ми сюди приїхали командою задля того, хоча б такий маленький внесок, але передати вам, мужнім людям, які в цей важкий час випробувань допомагаєте людям.
Ключі від автомобілів вручили медикам особисто. Потреба в таких автівках є постійною, розповідає директор Центру екстреної медичної допомоги Ігор Фесун.
Ми вперше з цим фондом працюємо, але ця допомога для нас дуже важлива, тому що автомобілі зношуються, викликів, які зараз вирішує служба екстреної медичної допомоги по країні, дуже багато, їх тільки збільшується. І ці автомобілі є для нас дійсно критично важливими.
Два автомобілі отримали медики Черкаської, по одній автівці медики Смілянської та Уманської станцій екстреної медичної допомоги та відділ реагування на надзвичайні ситуації. У Черкасах батьки учнів першої міської гімназії вийшли на акцію протесту. Учасники акції виступають проти можливого звільнення директора гімназії. Керівника звинувачують у порушеннях нормативно-правових актів та вимог техніки безпеки. У частих перевірках закладу активісти вбачають упереджене ставлення до директора. Батьки підписали звернення до Міністерства освіти з проханням розібратися. У міській раді ж зазначають, перевірка гімназії була проведена за дорученням сесії і догани директору виписані обґрунтовано.
Департамент освіти здійснив комплексну перевірку закладу освіти. Як засновник комунального закладу освіти, він має на це повне право. І, відповідно, за виявлені порушення директор закладу вже отримав догану. І наразі триває робота комісії, триває далі.
П'ятьох талановитих дітей із Черкащини відзначили стипендіями голови обласної ради за досягнення в освіті, мистецтві та спорті. Також відзнаки та грошове заохочення отримали їхні викладачі. Важливо, що троє з п'яти цьогорічних переможців – вимушені переселенці, які, попри труднощі, продовжують розвиватися. Серед стипендіатів десятирічний Олексій зі Сміли, лауреат міжнародних і всеукраїнських конкурсів фестивалів з вокального мистецтва, зокрема в Чехії, Словенії, Канаді.
Хороший учень, здібний. Ну, інколи е, ми трошки утомлюємося, тому що дуже багато на Олексієві плечі лягає і волонтерська робота, і е, він навчається трошечки ще й грі на фортепіано паралельно вокалу. Має е, прекрасні музичні дані і е, таку завзятість до вокалу, скажімо так.
Олексій волонтерить. Спочатку плів браслети, а потім знайшов кращий спосіб зібрати гроші на підтримку Зе Ес У.
І я вспомнив, я добре співаю. Мамі сказав, вона сказала: ну, а як ми будемо співати? Тебе ніхто не почує, треба колонка і мікрофон.
Разом із друзями по гуртку створили колектив «Співоча молодь». За півтора року, співаючи по місту, назбирали пристойну суму.
Ми взагалі назбирали понад чотириста тисяч і більше. Всі на Збройні Сили України. Більша часть, триста тисяч, це на автівку пішла.
Юна Ангеліна Кондрамашина, вихованка мистецького гуртка, теж нагороджена стипендією. Лауреатка міжнародних і всеукраїнських конкурсів образотворчого та декоративного мистецтва.
Я навіть не могла очікувати такого. Я була дуже рада, що мої старання були немарними.
Керівниця гуртка, де займається Ангеліна, розповідає, що діти в колективі опановують різні мистецькі техніки – живопис, малюнок на склі, батик, лялька-мотанка. Беруть участь у благодійних аукціонах та майстер-класах.
Ми відносимося до центру дитячо-юнацької творчості село Мошне, але працюємо ми в Степанках, тому що дітям вже зручніше і ближче їздити. У нас багато дітей дуже талановитих, які відвідують гурток мистецький, ну, декоративно-прикладного мистецтва. У нас гурток називається «Яскраві барви».
Із дев'ятнадцяти заявок на стипендію фахова конкурсна комісія обрала п'ятірку найкращих. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року стипендіати отримуватимуть щомісячну виплату в розмірі двох прожиткових мінімумів. Їхні викладачі та наставники отримають разову виплату у розмірі десяти прожиткових мінімумів.
Я думаю, що немає таких е, людей, які б не розуміли, заради чого Україна сьогодні е, воює. Заради нашого майбутнього. А наше майбутнє – це наші діти, наші внуки, це їхнє, їхня можливість розкрити свої творчі, наукові потенціали.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.
Ще одна принада для туристів з'явилася в місті Умань. Там відкрили музей дзеркальних ілюзій. Заклад під назвою Mirror Fantasy охоплює вісім вражаючих локацій, де можна втратити відчуття простору і часу. Тут є матриця, лабіринт, всесвіт, тунель деформації, подушкове поле, квіткова алея. Власники музею – місцеве подружжя, втілили свою ідею самостійно, створивши кожен об'єкт власними руками. Через чотири роки копіткої праці відкрили уманцям та гостям міста двері у таємниче задзеркалля. Це поки всі найважливіші новини. Більше подій на сайті вікка крапка ю а. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Всі труднощі здолаємо. Бережіть себе та близьких. До зустрічі!